Друзі, привіт! Сьогодні неочікувана поїздка у секонд. Навіть для мене. А це стало через те, що я забула купити ліки необхідні. І тепер вимушена їхати у місто в суботу вранці. Зараз без 10 7 ранку. Фізкульт, привіт! В общем, я тут вже хвилин 40 гуляю і нікого немає. І, чесно кажучи, я прям змерзла так вообще. Вітерець такий прохолодний. Зараз 7:30. Капець. Я, до речі, вдягнула сьогодні свій комбінезон від Kerry BTQ. Наскільки я зрозуміла, це мексиканська блогерка, а наші речі такого плану. Ну, у нього багато так речей. Ну, вони коштують не дуже дорого. Я коли я гуглила, то коли я покупала, я гуглила там щось, воно коштувало 1500 песо. Я думаю, о, 1500 баксів треба брати. А потім вияснилося, що, ну, це на наші гроші десь 1000 гривень. Ну, как бы. Ну, все одно такий комбез дуже зручний, такий класний. Ну, і ще дуже легенький такий, знаєте, що в ньому аж прохолодно зараз мені. Я не можу куртку з собою взяти, щоб потім таскати її цілий день. Капець. Ну що, мої дорогенькі, я прибула у місто і поїхала, виходить, на автовокзал у центр міста. Тому зараз відвідаю секонд, оцей такий smart store, який знаходиться біля автовокзалу. А потім я пам'ятаю, що там на центральному ринку сьогодні останній день розпродажу, ну, зараз вже 10 годин ранку. Ось, на останній день там, мабуть, працює до 12, до часу, не знаю. Зараз пробігусь тут швиденько познімаю, а потім, скоріш за все, пойду туди. Ну, пишіть, не будемо витрачати час. Сподіваюсь знайти щось гарне. Чесно вам скажу, купляти нічого я не збираюсь. От взагалі. Буду максимально перебирати і нічого не візьму. Скоріш за все. Сьогодні тут ціна 155 гривень. Ну, как бы і недорого, і не мало. Так, велик чиїсь.
Ну, речей багато. І тут такий великий секонд-хенд, тут, наверное, максимально великий. І знаєте, що я хочу сказати? Що я вже мрію, коли в секонд-хендах будуть тележки, як у американських блогерів. Тому що це, ну, людей вообще дуже багато. Прям. Ну, сьогодні субота, вихідний день, мабуть, всі вийшли на полювання. Зараз. Это всяке таке. А на зараз подивлюся, вам буду показувати щось добре, бо якщо попереду багато секондів, то треба батарею берегти, тому що в мене вже вона підсівша трохи. Мені зустрілась сукня дуже цікавого бренду. Ось такого. Red Valentino. І нижня бірочка, знаєте, така, видно, що дуже якісна. Ось. Але сама по собі сукня дуже маленького розміру. Та вона вся в дирочках. Наверно, її моль поїла чи щось таке. Але дивіться, все ж таки така річ цікава. Не знаю, що це саме за Валентина. Тут на бірочці написано Валентина Спа. Цей бренд я перший раз зустріла, тому хотіла вам показати. А так, чесно кажучи, щось поки мені нічого такого прям вау, нічого не зустрілось. Я вже так націлена, що тут довго час не витрачати. Краще піду там, де дешевша ціна. Pretty Little Thing. І там щось може і куплю. Отак, що тут толку? 155 гривень, как бы не маленькі гроші. Лаура Ешлі. Мені здається, я таку вже десь бачила. <laughs> Це може і ні. Ну, це маленький розмір, 8. Восьмерочка. Хопс. Значит, тут бренды пошли все. Italy какая-то. Alpine Knitwear. Свитер Alpine. Ну, скорее всего, кашемировый. Так, атмосфера. Reflections. Кардиганчик.
Urban Outfits. В общем, тут хто-то, видно, бачив, приміряв і повіз. Я швиденько покажу вам сумочки, які тут є. Так, я бачу, багато сумочок, але все таке, знаєте, не найкраще. Все якісь біти. Фіореллі. Нічого такого ні, не доброго. Ну так, дорогенькі, я знайшла дві речі, які привернули мою увагу. Ну, було ще декілька, але я вирішила не акцентувати на них увагу свою. Дивіться, перша річ — це така блуза. Це мені сподобався бренд. Я зараз буду його перевіряти. Це італійський бренд Aqua Scurum. Лондон, 38 розмір, тобто М. В общем, ось така блуза. Треба ще уважніше передивитись. В общем, тут у складі ацетат та шовк. Я пам'ятаю, що колись мені писали дівчата, що цей бренд дуже дорогий, там, що то там, по 2000 гривень реч, беушна стоїть. <laughs> Коштує. Що беушна річ коштує там по 2000 і таке. В общем, ну от, я взяла примірку, щоб подивитися. І тут є дві дірочка маленька. А так вона витягнула на 16 гривень. Это не дірочка даже, я не знаю, такая маленькая зачепочка. Ну, я непометная. Непомітна. Чим вона витягнула на 16 гривень, ну я, може, приміряла. Так, а друга річ — це ось така сукня від Reiss. Вона на мене може бути замала, тому що це СК. Ось, а може бути і добре. Ну, хочу поміряти. Ну, сама по собі сукня дуже красива, яскрава така вообще. Якщо я її куплю, то в наступному відео з'явлюся в ній. Дивіться. <laughs> Така класна вообще. Ну, повністю просвіщається, повністю. Ну, тут все видно.
В принципі, у мене є там біла сукня піддіти можна, така у мене є коротенька. А є окрема спідниця така. Коротше, ця сукня витягнула на 32 гривні. Я навіть не знаю. Ну, от мені чомусь вона дуже подобається. А як вам? Така не дуже прям, що прям зручна, ну не знаю, нормально, коротше. Просто оце, що просвічується, це, звісно, проблема. В общем, друзі, подивилась я уважніше цей бренд. Ну, це бренд класний, дорогий, але перепродаж в Україні на нього не дуже дорога. І ця сама річ дуже класна, але тут... І вона коштує, до речі, там 16 гривень, небагато. Але тут є недоліки, які, от дивіться, порізана раз. Бачите? Порізана ось тут. Ось дирочка. Ну, коротше говоря, мені вона не потрібна, а на перепродаж з такими недоліками не можна брати. Взагалі річ така прикольна, приємна. Ну, а я не хочу брати, тому що мені зараз нікуди її носити. Мене, якщо там кудись запросять у Верховну Раду, мене вже є що вдягнути. <laughs> Запаси вже є. Ось, тому я її залишу, незважаючи на те, що це шовк, ацетат. Ну, коротше, ви поняли. Я думаю, ви мене підтримуєте в цьому рішенні. Зараз ще пробігусь, подивлюсь щось, але, ну, так, поки що нічого такого прям вау не бачила, щоб навіть вам показати. Ну що, друзічки мої дорогенькі, я вже вийшла з того магазину, нічого не купувала, а купила ось ту таку сумочку. Це вона бумажна, бачите, ну якась Virgin. Ну, в общем, вона мені сподобалась дуже. І це, ну, я хочу тут зберігати, може, там гроші. <laughs> Буду зберігати гроші коли-небудь. В общем, коротше, мені показалось, що це така цікава річ, і вона коштувала там 2 гривні. Все, я пішла в наступний магазин. Не хочу витрачати час, пойду там, де дешева ціна, а потім в мене ще буде можливість повернутися. І тут ще ось раз, два секонд. Я вам хочу сказати, що до вторгнення я ніколи не була в Кременчузі, але в мене тут є знайомий, ну як є. Ми тут не особо зараз спілкуємось, просто що Мій знайомий, коротше, юрист, бывший горсовета, ми там мали діла, справи у 2015 році на виборах разом там. Ось. І коли я сюди приїхала, ну, мені це місце дуже подобається, чесно кажучи. Таке уютне, знаєте, невеличке. Мені трохи Бердянськ нагадує, але Бердянськ він більш курортний такий, менший, а цей більший такий класний. І я помітила, що тут доволі непогано розвивається малий бізнес. Я не знаю, там, як насправді, можливо, я помиляюсь, але так, що я бачу, що весь центр працює, там молодь гуляє, таке, знаєте. Ага, а тут у нас завоз. Тут завоз, а тут... Що таке не везе, як з цим боротися? В общем, там завоз, оказується, а тут ціна 240. Так що, коротше, все. <laughs> Можна йти далі. Я навіть не знаю, що мені шукати треба. Ну, 240, ви ж поняли, да, що я нічого не куплю здесь. Знов. Знову. Сукні взагалі ніхто не дивиться. Піду я там, де завоз, там перекупи вже повинні бути покинути його. Може, когось перекупів знайомих побачу. Завоз. Де греблі як могли. Я тут була останній день, мені дуже сподобалося, де класні речі такі знайшла. Ну, зараз подивимось. Давайте швиденько покажу, я знайшла дві речі. Ну, їх знаходила більше, але взяла, щоб подивитись ближче дві. Так, це ось така сукня від Кокаї. Я так поняла, що це французький бренд. Ну, насправді сукня така поліестер і велика, мені велика. Але мені було цікаво сфоткати цей бренд і дізнатись про нього більше. Я ще вдома буду гугляти. Вона така, бачите, Ну, как бы нібито і прикольно, але проста сукня. А от друга сукня, яку я знайшла, ви зараз будете удивлены, як і я. Коли я її <laughs> побачила, я сразу схопила і все, я пойду тільки з нею. Ось така сукня. Це відомий вже вам від мене бренд TUZZI. Правильно, він TUZZI називається, але я чомусь його називаю TUZZI. Ну, така сукня може коштувати там 6, 8, 10 <laughs> тисяч гривень. Ну, вона мені дуже сподобалася. Тут такий крой непростий. Бачите, попереду такі дирочки. Воно так слоями йде. Коротше, зараз я вам примірюю, покажу ще. І ця сукня віскоза і бавовна. Є склад, ну вообще прям клас. Розмір мій, ну, вона чорна, я не хотіла чорну, але TUZZI я хочу чорну любу. <laughs> Тому що це TUZZI. Це дуже дорогий бренд, і воно прям видно, що це дорогий бренд, що це не фуфло якесь. Можна руки тримати внизу, покажу вам, що тут є з спідничок. <laughs> Тому що весь час треба було руки наверх, і людей, ця шовк, стопудова шовк. Чому ніхто не взяв її, я не знаю. Така я жовта. Я також брати не буду, вона мене не за потреби. Ну, це шовк, я вона відчуваю. Не знаю, бірку навіть не хочу шукати. Настільки багато людей, що просто капець. І я вам хочу сказати, що дуже класно, що тут багато прям покупців, а не тільки перекупи. <laughs> Дівчата ходять тут, шукають цей розмір, це прикольно. Давайте мені ще спідницю TUZZI і все, я пішла. Все ж таки вирішила перевірити цю жовту спідницю шовкову. Ось дивіться, 30% шовку і 70% віскоза. Ну і воно і видно, що це шовк віскоза. Ну, до речі, я не бачу ніяких, нічого такого, щоб можна було, ні дефектів, коротше, я не бачу. Не знаю, можливо, я неуважно дивлюсь, але так не бачу. Ладно, вішаємо. Так, давайте подивимося, що є з сумочок у нас сьогодні тут. Жучок такий.
Да, тут, щоб щось знайти, треба добре лазити. Я хочу сказати, що тут не просто докопатися до істини. Шкіряна така простенька сумочка. Ну, до речі, класно. Можна придбати було б. Отак от там гроші носить, там в магазин поїхав. Телефон, деньги. И все, и погнала. Чина какая-то. Ой, короче, оцю мені треба сумку, кравчучку, щоб секонд вещи носить. Секонд-хенда. <laughs> Гляньте, какая классная. Ты сколько ж она вытянет. Сюда положил кота, собаку. <laughs> Вещи секонда и поехал. До речі, вона в непоганому стані. Просто ж коштувати буде дорого сьогодні. Так, що тут ще є? Flora and Co. Якась, о, Габор. Будь ласка, габорчик. Що тут ще є? О, така шкіряна сумка. А, ні, не це, вона не шкіряна, а шкірзам. Замінник. Я думала, тут будет шлем. Велошлем, думала, тут лежит, і шукала його, нема. <laughs> Так. Це прикольно. Також сумочка. Прикольно, ну і що її носили, затягана. Так, ну що? Наверное, на этом мои поиски заканчиваются. Версаче. Что тут только нету? Версаче. Ну, что хочешь. Прада. <laughs> Бачите, ти. Так, сукня від TUZZI витягнула на 96, ой, 97 гривень. Друзі, я не знаю, чи канає тут тренд на півпрозорість. В общем, вдягнула я цю сукню, бачите, від TUZZI. Ось, і вона така от <laughs> по краям прозора, хоча отут все нібито і закрита. І знаєте, в мене неоднозначне відчуття таке, знаєте, тут ж трохи просвічається, але і не зовсім, якби щось таке середнє.
Позаду вона не просвічається, а тільки по бокам. <laughs> Ну тут труси треба вище трохи. Я не знаю, сьогодні так сталося, що в мене такі чомусь. Коротше, друзі, я не знаю, що робити. По-перше, друг бренд дорогий, ви знаєте, що дорогий дуже. У мене, в принципі, є 100 гривень, щоб купити цю сукню. І вона така і непогана. Я не знаю, просто, ну, в Маріуполі я б ходила вообще по барабану. А тут, как бы, я не знаю. Та тут тоже. Не, надо, я думаю, взять ее. Она такая стильная, классная річ. Бачите, я в этих широких від Ральф Лорена. Короче, все, я пошла. Больше нічого дивитися не буду. 100 гривень — це мій ліміт на сьогодні. От. Ну, я вважаю, що знахідка вдала. Тільки труси вища талія, щоб була. Ну, це випадково в мене. Я взагалі завжди ношу на високій талії труселя. Я вам потім ще розповім про труселя, як правильно обирати труселя і що це таке взагалі. Ну, хочу, короче, тут взять. Хочу побаловать себя роскошной люксовой річчю. Так, друзі, ну все, я вийшла з секонду. О, в общем, в другий секонд я не стала йти. А там купила TUZZI цю сукню собі і ще знайшла носочки нові. Такі прикольні, ну, мені здається, гарна якість. Нові, зовсім нові. Також взяла. Ну, я така задоволена, капець. Тут ще передо мною отут є. Також секонд-хенд. Не знаю, може б сходити, відвідати. Ну, ще настрій класний. Я така задоволена, що я купила якісну річ таку, знаєте. Вообще, коли я оце постійно купляю речі, мені здається, що приділу вже немає, що, ну, скільки можна купляти. Я потім знов купую і знов радію дуже речам. Зараз я йду по місту. В общем, мені потрібно потрапити на автостанцію, це по півміста треба пройти, ну, приблизно. Я точно дорогу не знаю, я тут їздила на машині, але я не уявляю, скільки мені йти. В общем, весь прикол в тому, що треба встигнути до часу дня дойти. Ну, щоб поїхати, а якщо ні, то прийдеться гуляти до 4. Ну, я не витримаю, реально. Знаєте, кайф такий, я зараз іду по місту, ну, нібито як своя. Ну, не дуже сильно поспішаю. От прям реально, я себе зловила на мислі, що я на думці. Зловила себе на думці, що я йду кайфую реально. Ось. В такому городському ритмі так прикольненько. Люди дивляться. Я вдягнена відповідно, як в місті потрібно ходити. Не як село.
Ой. Ну так от, друзі. Не видає, це моє щасливе лицо. Неможливо бути щасливим таким чоловіком, знаєте? Ну це дивно виглядає. <laughs> На мене навіть з машин дивляться. Ой, коротше, просто ну як людям об'яснити, що я ну, рідко, рідко виходжу кудись, і для мене це щастя вже, що я вже через домів, через людей. Ну, я дуже задоволена. Зараз піду ще по парку погуляю. Ну, на цьому моменті я буду закінчувати своє відео. Я вибрала ось таке красиве дуже місто. Це центральний сквер, я не знаю, як називається в Кременчузі. Тут дуже-дуже красиво, вообще, так красиво, майже як в Маріуполі у нас було. Дуже приємно знаходитись тут, чесно кажучи. І у мене таке, знаєте, я по місту йду, і таке в мене щасливе обличчя. <laughs> Люди, ну, мене не розуміють, чому я щаслива просто знаходитись тут. Ось, всі тут місцеві жителі, вони по своїм ділам, справам, там у когось зустрічі, у когось там ще щось, а я йду така <laughs> на позитивчику. В общем, все, буду заканчувати. Дякую, що дивились. Вибачаюсь, якщо було не дуже цікаво. Ну, шопінг не завжди буває насичений та не завжди вдалий, але ну що ж, тим не менше він відбувся. Я придбала гарну дуже сукню, я дуже задоволена. Все, поїхала я додому. Зараз побігу через цей красивий парк, побігу на зупинку, щоб не спізнитись на свій автобус. Ну все, пока.